Слава Ісусу Христу! Друзі, у цьому відео хочу поділитися з вами е, деякими моментами, коли е, осіннє підживлення озимих зернових культур може бути кращим і дасть більший результат, дасть більшу ефективність, ніж весняне підживлення. Е, зараз знаходжуся на полі е, пшениці озимої, висіяні, висіяної після соняшника у пізні строки сівби. Пшениця знаходиться у фазі двох-трьох листків. І от саме в такий період ми будемо проводити підживлення озимих зернових культур, розуміючи, що воно дасть більшу ефективність, ніж весняне підживлення. А тепер, друзі, більш подробно хочу розповісти. Уже багато років я займаюся темою підживлення озимих зернових культур після різних попередників, в різні строки сівби, різними добривами, різними дозами добрив. І вже є багато результатів досліджень, які, на основі яких можна робити певні заключення. Отже, колеги, є випадки, коли осіннє підживлення дасть більшу ефективність, тобто більшу прибавку врожайності, ніж коли б ви давали ту ж саму дозу і те ж саме добрива у весняне підживлення. Які ж такі випадки? Як зорієнтуватися, як зрозуміти, що восени підживити буде більш доцільно, ніж навесні? Розповім деякі моменти. Ну, по-перше, один із тих моментів, який ми бачимо зараз, це коли е, ваші посіви е, ідуть в зиму недорозвиненими. Тобто вони йдуть в зиму у фазі від сходів до трьох листків. Ну, навіть до фази початку кущення. Якщо у вас вже є три листка початок кущення і бачите, що повноцінного кущення до уходу в зиму у вас не буде, то більш ефективно буде внести азотні добрива саме в осінній період. Яким способом внести, яку дозу, яке добриво, це я розповідав уже в попередніх відео за попередні роки. Якщо цікаво, буду повторюватися і, включаючи нові дослідження, буду ще про це говорити. Сьогодні буду говорити конкретно про переваги осіннього е, способу е, внесення добрив, осіннього строку, точніше, внесення. Тобто, якщо у вас пшениця у фазі двох-трьох листків, і ви бачите, не розкуститься вона, то спокійно можете проводити підживлення в осінній період. Другий момент. Коли у вас добре розкустилася пшениця, і вона йде в зиму, але вона йде в зиму після попередників, які залишають велику кількість е, рослинної маси. Зокрема, це соняшник, кукурудза, ну і також зернові культури. Якщо ви висіваєте пшеницю по пшениці, наприклад, або пшеницю там по інших зернових культурах, то це теж спричиняє дуже часто перед уходом в зиму уже пожовтіння листя і явно відбувається дефіцит азоту. Коли ця рослинна маса при випаданні достатньої кількості вологи починає мінералізуватися, то на мінералізацію витрачається велика кількість азоту. Мікроорганізми витрачають, фактично споживають азот як їжу для себе, і, і воду, і азот вони споживають. І відбувається дефіцит азота для рослин, листя починає жовтіти, і незважаючи на те, що ви при посіві, можливо, дали якусь стартову дозу азота, до цього часу його не вистачає. І в тій кількості не вистачає, щоб рослина могла продовжувати нормально свій ріст і розвиток. І в цей період краще навіть по добре розкущеним посівам, але які почали жовтіти, або де є велика кількість рослинної маси, можна е, сміливо давати добрива в осінній період. Ну і ще один момент є, коли е, рослини пошкоджуються різними шкідниками або навіть хворобами. Це може бути осінній е, септоріоз, е, можуть бути якісь шкідники, які пошкоджують листкову поверхню, пошкоджують. Ну, бачите, от як в даному випадку листок пошкоджений, або пошкоджена ранніми приморозками. Це теж, коли ранні приморозки були, рослина ще ну, недостатньо загартована була, і в цей момент теж краще проводити тоді азотне підживлення в осінній період. Отже, друзі, ви зрозуміли, тобто, коли слабі посіви йдуть в зиму, або вони добре розвинені, але пошкоджені приморозками, або явно відбувається дефіцит азота від мінералізації рослинних решток, в таких випадках будь-яка практично доза азотних добрив в осінній період дасть вам більшу прибавку врожайності, ніж та ж сама доза, коли ви її даєте навесні. Утім, осіннє підживлення не заміняє весняного. Для того, щоб максимально одержати прибавку врожайності, часто буває недостатньо одного тільки осіннього або одного весняного, то проводять і восени, і навесні. Ну це індивідуально вже для кожного поля тут є е, рекомендації. Найголовніше правило, друзі, після е, осіннього е, підживлення, от коли його взагалі недоцільно проводити осіннє підживлення, недоцільно проводити осіннє підживлення перед самими морозами. Тобто, коли ви внесли е, добрива і там через два-три дні вже стабільні морози настали, припинилася вегетація озимих зернових культур. В таких випадках не витрачайте кошти, не витрачайте добрива, це буде мало ефективно. Ефект якийсь буде, але це буде мало ефективно.
Після е, внесення добрив восени повинно пройти мінімум десять днів е, до припинення е, осінньої вегетації. Тобто десять днів пшениця повинна мати ще активну вегетацію. Тобто, щоб середньодобова температура була плюс п'ять градусів і вище, коли температура дозволяє пшениці чи іншим озимим зерновим споживати той азот, який ви внесли. Якщо ж після внесення добрив пройшло менше десяти днів, то ну, це буде малоефективно. Тобто дивіться за прогнозом погоди. Якщо ви бачите, що е, десять днів або там два тижні буде ще стояти е, тепла погода, спокійно внес, вносьте добрива в осінній період і е, сподівайтесь на одержання гарної прибавки врожайності. Чого я вам і бажаю: гарного врожаю, гарної ціни на врожай, швидкої перемоги і до скорих зустрічей.